Привіт, друзі! Сьогодні у мене на огляді монети такої країни, як Сирія, періоду тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот сорокових років. Періоду, коли Сирія належала до французького підданства, була під французьким підданством. Сирія – це країна на Близькому Сході, розташована на узбережжі Середземного моря, межує з Ліваном та Ізраїлем на південному заході, з Йорданією на півдні, з Іраком на сході і з Туреччиною на півночі. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Сирія і Ліван переходять під французьке підданство. У тисяча дев'ятсот сороковому році Друга світова війна. Сирія перебуває під контролем держав Осі після капітуляції Франції перед німецькими збройними силами. Коли Сирія була звільнена від німецьких військ, знову переходить вона під контроль Франції. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році французькі війська залишили Сирію. У Сирії проголошена незалежність. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Сирія і Єгипет об'єднуються в Об'єднану Арабську Республіку. Дві країни були як одна, як єдине ціле. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Єгипет, Сирія ведуть бойові дії проти Ізраїлю. В історії це називається шестидне-, шестиденна війна. Але Сирія і Єгипет не можуть протистояти Ізраїлю і підписують мир. Що стосується нашого часу, то з дві тисячі одинадцятого року там, у Сирії, початок громадянської війни. І аж до нашого часу там досить неспокійно. Що ж, почнемо огляд з монет. Перша монета номіналом одна друга піастра. Тут напис Піастр Сирієне, одна друга піастра сирійського. тисяча дев'ятсот двадцять першого року випуску. Тираж даної монети чотири мільйони штук. Монетний двір Париж, Франція. Матеріал мідно-нікелевий сплав. Діаметр двадцять один міліметр, маса чотири грами, товщина одна ціла сорок два сотих міліметра. На монеті зображений номінал, напис Банк Сирії.
Вінок на монеті теж зображений, правда, він трохи затертий. На іншій стороні напис арабською і два пшеничних колоска по боках. Перша монета. Ну, досить рідкісна, хоч і в такому не дуже стані. Інша монета номіналом один піастр тисяча дев'ятсот тридцять третього року випуску. Тираж монети шістсот тисяч штук. Матеріал нікель. Форма кола з отвором, діаметр двадцять чотири міліметри, маса п'ять грам, товщина одна ціла чотири десятих міліметра. З лівої і правої сторони від отвору зображені, голо-, зображені, е, зліва, зліва голова лева і справа від, е, центрального отвору теж зображена голова лева. А також зображений вінок з лаврового листя. Теж вказаний номінал один піастр, рік тридцять третій і напис арабською, легенда на арабській. На іншій стороні напис «Етат де Сирія», теж легенда на французькій і на арабській. Тут вже вінок з дуба зображений і з лавра по боках, і дві зірки. До речі, монети Сирії французької, е, фр-, періоду французького мандата, теж такі самі монети випускалися і для Лівану. Кому цікаво, може подивитися. Можливо, я пізніше зроблю огляд на монети Лівану, теж, е, під французьким мандатом. Досить цікаві монети і красиві. Такі самі і випускалися для Лівану. Монета номіналом один піастр тисяча дев'ятсот сорок першого року. Матеріал латунь, діаметр сімнадцять цілих три десятих міліметра, маса два з половиною грама, товщина одна ціла сім десятих міліметра. Монети того періоду окупації Сирії, е, досить, е, неякісно виготовлялися. М, Якщо ми подивимося, ще є монета номіналом два з половиною піастра, вона була виготовлена із алюмінія. Монети досить не дуже, е, збереглися до нашого часу. Ну і виготовлені вони було, були на швидкоруч, скажімо так.
Монетний двір, на якому була виготовлена монета, Алеппо. Ось три точки, три точки вгору. Якби три точки були вниз, то тоді монетний двір був би Дамаск. А так Алеппо. Тут три точки доверху. Проста монета, зображений номінал, один піастр, напис Сирія. Ну і на арабській мові на іншій стороні монети те саме. Ну і остання монета того періоду – це п'ять піастрів тисяча дев'ятсот тридцять третього року випуску. Одна з моїх улюблених монет того періоду. Тираж один мільйон двісті тисяч штук. Матеріал алюмінієва бронза, діаметр двадцять три міліметри, маса три цілих дев'ять десятих грама, товщина дві цілих три десятих міліметра. На монеті зображені два пшеничних колоски на перехрест, номінал п'ять, цифр, цифра на арабській п'ять теж зображена, і напис Cinq Piastres, п'ять піастрів, вже на французькій, нижче на арабській. Зображений по боках візерунок, ось такий цікавий. На іншій стороні монети напис Етат де Сирія, теж зображений по боках досить цікавий і складний орнамент, візерунок. І легенда на арабській і на французькій. Одна з моїх улюблених монет того таки періоду. На сьогодні все. Всім хорошого дня і до зустрічі!